Попав зразу в район бойових дій, тому що офіцер загальна державна, якраз тоді
Для полковника Василя Мельника 15 лютого день особливий. Телефон зі самого ранку не стихає. Вітають друзі-афганці, домовляються про зустріч. Пан Василь до Афганістану потрапив старшим лейтенантом. Його дивізію переправили першою. 2 роки служив сапером, отримав контузію.
загинув кулеметник зліва сидів, значить, от якраз там, де під ним міна підірвалася. От, механік водій був ранений, а я просто якраз сидів у башні, мене так трошки, ну, скажімо, контузило, я втратив свідомість. Ось. Машина згоріла, потім мене, значить, ну, витащили в медсанбат.
Сьогодні у колишнього афганця свято та водночас день скорботи.
Як правило, будемо пити третю чарку весь час. Безумовно, будемо до вечора важкі, тому що, знаєте, ця війна, вона загалом, чим далі йде час, вона нікому не цікава. Крім тих, хто там був, от ми, як правило, збираємося, є однополчани, обнімаємося, плачемо, значить, і потім, скажімо, усамітнюємося десь там, щоб нам не мішали.
Нині дружина, тоді ще наречена Наталія, вечорами молилася, аби він залишився живим. Під час війни в Афганістані вони і побрались.
3 роки зустрічалися ми, і я вже була, ні, в 10 класі. Да, ні, на першому курсі інституту. І коли в Афганістан, тобто в якості нареченого. І все, він приїхав в першу відпустку, то був червень місяць, і ми одружилися.
Так, і ми
Сьогодні полковник Мельник знову шикує батальйон. Утім, веде, на щастя, не у бій, а урочистим маршем вулицями Львова.
Ви знаєте, зараз вже всі так трішки розслаблені, цивільні люди, але тим не менше стараємося згадувати військові традиції, хоча деколи і посмішку викликає, але і пожартувати теж треба вміти.
Побратими радо обіймаються. Більшість розмов про болячки та безробіття дуже часто потребують допомоги.
Хіба хоч один чиновник комусь з наших хлопців чи афганців, чи кому поміг? Ніколи, не тільки дивляться за своїм, щоб от що було їм добре.
А що говорять переважно, які образи?
Ну, та що говоримо, ми нас туди посилали, виїхали за Союзу, зараз Україна, вибачте.
Хоч з часу афганської війни минули десятиліття, бої з душманами досі сняться. Таке, зізнаються афганці, не забувається.
Через мої руки пройшло приблизно коло 170 вбитих і коло 300 поранених. Я служив в авіації в вертольотному полку. Ми вилітали на вивоз ранених, вбитих.
У святій літургії та панахиді у костелі єзуїтів колишні учасники бойових дій поминали загиблих та молились, аби подібні жахіття війни не повторились. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.